Привітки усім! Хочу сьогодні посіяти отакі рослинки на розсаду, як айстри і флокс, друмонда, однорічник. От хочу спробувати частинку посіяти в ґрунт, як там вказано, можна посіяти і в ґрунт через, або через розсаду. І от розроблю такий експеримент, що в мене краще виросте. От посіяла, підписала, взяла собі такі якби маленькі невеличкі ємності, взяла туди покупний ґрунт, також вермикуліт додала. І вже посіяла, змочила отак от ґрунт, трошки змочила його, посіяла зверху, особливо флокс я не присипала землею, щоб, тому що він, кажуть, може не прорости, якщо його присипати землею. От зробила невеличкі лунки, отак от посіяла. От, і просто змочила, отак от легесенько. Спочатку добре пролила земле, землю. Там, звичайно, є ще і отвори дренажні, щоб, зем... щоб водичка не застоювалася. І буду, ну, спробую проростити, що з цього вийде. Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. І от я посіяла в цій стороні, от підписала навіть. Тут айстра півонеоподібна, отут як прям росте два горщика айстри, такої півонеоподібна суміш, потім айстра роутер турм. І от ці два горщичка маленькі, от флокс друмонда. Спробуємо проростити, що з цього вийде. Пророщувати його треба на кімнатній, при кімнатній температурі двадцять два градуси, от щоб було тепло. От тож, теж айстру я отак от не засипала, не присипала ґрунтом, просто теж зверху змочила, знизу спочатку змочила, от, щоб був вологий ґрунт. Зараз ще накрию, накрию такою поліетиленовою плівочкою, в пакетик його одягну. І при кімнатній температурі подивимося, як буде проростати. І ще залишила частинку просто посіяти в ґрунт, потім в травні ще досію просто в ґрунт. І подивимося, як буде краще виростати наші рослинки. Усі підписуйтесь на канал, кого цікавить така тема. Прийшла, прийшла моя помічниця Гутя, да? Вона мені допомагає всі мої відео знімати, контролює, да? Кіцюнька, все, все нормально?
Перевірка пройшла, вона дуже любить зі мною теж саджати рослинки, все перевіряти, що тут я таке цікаве роблю, да, кицюня? Отут у мене я підписала флокс, айстра і айстра роутер. Такі повинні бути квіточки. От якщо їх через розсаду садити, то вони можуть навіть зацвісти і в липні. От. А якщо, кажуть, в травні їх сіяти, то вони будуть цвісти аж в серпні, там, в вересні. Це такі ось, а от і також флокс, якщо через розсаду, то він може ще зацвісти. От, може або на другий рік зацвісти, подивимося, як взагалі він проросте. Мені цікаво, зробимо такий з вами експеримент. Підписуйтесь, далі будемо дивитися, як проросли мої рослинки далі. Сьогодні вісімнадцяте березня і подивимося, коли з'являться сходи. Усім до зустрічі, пока-пока.